Куди можна інвестувати 1000 грн в Україні? Так, це невеликі гроші, але варто тільки почати, і потім зупинитися буде неможливо. Перший варіант — це ОВДП, українські внутрішні державні облігації. Їх дуже легко купити, вони продаються практично у будь-якому банку. Легкий старт. Зараз найдовші з них приносять 17-18% річних і, найголовніше, жодних податків. Другий варіант — це акції українських компаній. Так, вони існують, їх небагато, але все ж таки вони є. Наприклад, акції таких компаній, як Kernel чи МХП, можна купити як на українських біржах, так і на закордонних. Третій варіант — акції закордонних компаній. Так, навіть українці можуть собі дозволити купувати частинки компаній Apple чи Pepsi. Тут середньорічну дохідність можна отримати біля 7-10% на рік, але вже у доларі. Ще один з варіантів інвестицій може бути ETF. Це фонди, в які входять десятки акцій. За один клік можна купити собі частинки в найкращих американських акціях чи європейських. Ну і найголовніше, купуючи ETF, ви маєте мінімальний ризик, тому що інвестуєте одночасно в величезну кількість компаній. П'ятий варіант — криптовалюти. Так, найризикованіший, але водночас може дати вам найбільшу дохідність. Тут можуть бути ікси, але це працює і в іншу сторону, можна втратити все. Ну і пам'ятайте, найголовніше — почати. Хочеш знати більше? Підписуйся.